Всім привіт! Сьогодні тридцяте січня, четвер, і я вам покажу, як я роблю домашнє завдання у п'ятому класі. Для початку ми почнемо робити математику. З неї задало всього два номери. На п'ятницю нам взагалі нічого рідко задають, тому сьогодні дуже мало уроків. З математикою я впоралась швидко, тому тепер переходимо до української мови. З української мови потрібно було скласти мої плани на вихідні. І українська мова виконана. Залишилось тільки здоров'я, безпека та добробут. Потрібно було виконати вправу з підручника, е, список речей, які потрібно брати на ковзани, лижі або сані. І з З Б Д я спорилась дуже швидко. І все, я всі уроки зробила.